Але бігати по всьому Хрещатику, ловити підбороддя, вибивати нирки – це просто вулик.
Я не знаю, коли мені ще ті сльози прийдуть після тої ночі, що я сьогодні побачила. Вони бігли, кричали: "Мама!"
Тому,
Дитячими голосами з ними бігли і добивали дубинками ногами в спину.
тому, що я можу сказати? Я... Янукович, Янукович
Вони спали,
Не-не-не, не, там
генетично вихований на грошах за всіх.
вони навіть не встигли встати.
У нього генетика така.
Їх почало лупасити.
не,
Він дав команду.
Коли я повернулася за речами їхніми, мене не пустили, мене тіло три рази.
Першим вернувся Захарченко, бо він же все прекрасно розуміє. Якщо він цього не зробив, я б сьогодні з ним.
Ну, там есть тоже лучше, там меньше стоим, не давай пожрать,
І їх речі згрібали як сміття.
Пішов на кров. Нам кинули визов. Він прийшов межу. Ми сьогодні отут також перейшли межу.
Вони прибирали, вони зачистку Майдану зробили.
От все питання стоїть тільки одне. Чи Kyiv...
Та в нас
Я хіба що
Завтра він буде, я не сумніваюся жодного часу.
нема більше президента, люди!
Не, не.
І не може бути!
Чи зможемо ми витягнути п'ять днів страйку? Ми стояли три сім тисяч. Треба, щоб стояли всі три мільйони. Я розумію, як це важко, немає нічого. Я з повагою до всіх вас ставлюся, але зрозумійте, студентів три мільйони. Стояло десять, п'ятнадцять. Ми маємо всіх підтримати. Нам голосували. А ніхто вже, вже би п'ятнадцять ніхто не грав. Послухайте, вчора...
Я казала вам, я казала вам, що я буду говорити такі речі, що ви від мене не чекаєте.
Ну, тут, тут ви затронули...
Я вам скажу, не треба зараз зека геть, вже нічого не поможе.
Тут ви затронули основне.
Все, він там сидить в своєму кабінеті, він по факту для мене не
Насправді може побути на все. Я маю на увазі на все правильно.
Мы уже
президент. Я його
Якби вони
готовы идти на все.
більше не визнаю.
сказали чітко, і не треба що.
Все, особисто я.
Якби вони сказали, оце президент, оце прем'єр, оце спікер, і тоді точно знали, що це єдина проблема, яку ми не можемо поки вирвати з них.
Тепер я... Послухайте мене. Послухайте, і тепер слухайте, да, можна кричати, але треба щось робити.
Єдиний кандидат в президенти, прем'єра і спікера, і тоді б взагалі б знесло всю країну.
Тоді давайте робити всенародний страйк, блокувати дії влади, щоб вона нічого не могла робити.
Але давайте так.
Все, доста! На владу не йде. Блокуйте, люди, вставайте і блокуйте її дії, блокуйте аеропорти, блокуйте вокзали, блокуйте свої підприємства, не, не робіть нічого, заблокуйте їм все життя, щоб вони просто тікали з цієї країни.
Знати одне. Завтра на вулицях, понеділок страйк. Вдасться страйк, виграємо. Ні, ну я вмію, я знаю, що блокувати вчора. От і все.
Мені вже і так написали, що зараз Бориспіль переповнений, їх сім'ї
Санкції проти України, але очевидно.
Дивіться,
вже в літаках, вони вже поїхали, все, хорош!
це омана. Лукашенко, проти Лукашенка введено всі санкції, і фінансові, і заборона виїзду, і все інше.
А ми з вами лишаємося тут, з побитими студентами, зневіреними в крові.
Від цього нічого не змінилося. Санкції лише допоміжний метод подолати зло. Послухайте, допоміжний метод подолати зло.
Вони сидять, не знають, де вони і що можуть знайти.
Ми маємо це зробити тут самі. Подивіться ще раз, я наголошую, там всі можливі санкції.
Відео, нам кажуть, що нам заборонили наказ не давати інформацію.
Санкції можуть лише їх налякати, але змести їх можна лише п'ять днів страйку.
Ми дзвонимо до швидкої, а нам кажуть, нам наказ не давати інформацію. Ми Сашу сьогодні привезли з лікарні, слухайте, побитого поляка.
Але їх три мільйони. Весь Kyiv має сходитися, просто сходитися.
Поля, по,